Вітаю! Дане відео присвячене складанню тазової шини ШЛЯХ для того, щоб вона займала мінімальну кількість місця та об'єму. Ми імітуємо якийсь тренувальний процес з нашою тазовою шиною, вона у нас розлипучена. Перше, ми беремо в ліву руку пряжку, в праву вільний кінець, прикладаємо їх. Далі знову беремо вільний кінець, прикладаємо до пряжки. І третій раз вільний кінець прикладаємо до пряжки. Далі пряжку підвертаємо і проліпучуємо нашу тазову шину. Бачимо, що вона в зібраному стані, займає досить мало місця. Дякую вам за увагу.